Усім привіт! Я Буніна Ірина і я випускниця курсу SMM-спеціаліст 39-го потоку від Genius Space. І це мій відеовідгук про курс. Я студентка, вивчаю міжнародний бізнес. Під час навчання я зацікавилася сферою маркетингу, почала вивчати додаткову літературу, самостійно навчатися, і пізніше я стала маркетологом-початківцем у сімейному бізнесі. Я почала розвивати соціальні мережі, але в певний момент відчула певну нестачу знань. І, в принципі, це і послугувало моєю основною причиною, чому я звернулася до Genius в пошуках курсу. Мені хотілося систематизувати свої знання в даному напрямку та набути нові для того, аби бути класним, вправним спеціалістом у своїй справі. До курсу я вже мала певні знання з маркетингу, особливо те, що стосувалося аналізу конкурентів та цільової аудиторії. Проте все одно нова інформація, вона дозволила мені систематизувати дану діяльність. Найважчим для мене було розібратися з налаштуванням таргетованої реклами. Тепер я вміло можу налаштувати рекламу через кнопку або через рекламний кабінет Facebook. Тепер я розумію різницю між Meta Business Suite та Facebook Ads Manager. І тепер мені стало набагато легше і швидше справлятися з усією цією рутинною діяльністю SMM-щика. Іноді я стикалася з лінню, відсутністю мотивації та всякого бажання йти далі і працювати. Проте підтримка в групі, натхнення від координаторів, їх швидка відповідь завжди надихали і допомагали, мотивували йти вперед. Хочу подякувати нашим координаторам та загалом членам моєї групи за підтримку, за те, що були разом впродовж цього трьохмісячного курсу, координаторам особливо за їх підтримку в чаті, донесення усієї важливої інформації, швидкої реакції, відповіді на усі питання, які у нас виникали впродовж курсу. А у мене взагалі не було сумнівів перед тим, як придбати курс від Genius Space, оскільки я вже не раз відвідувала їх онлайн-заходи, Лоб24 і проходила їх курси безкоштовні під час початку повномасштабної. Мені дуже сподобалася концепція платформи. По-перше, дуже зручно і швидко можна знайти те, що тобі потрібно, придбати майже в один клік, і дуже класна команда в Genius.
А після курсу я продовжу працювати над своїм проектом. Завдяки ньому і впродовж загалом курсу я помічала стабільний приріст кількості лояльної аудиторії в Інстаграмі, також загалом збільшення охоплень і впізнаваності бренду на ринку українському. Я раджу майбутнім студентам не боятися, бути відкритими, завжди ділитися своїми емоціями в чаті з іншими учасниками групи, оскільки дуже важливо відчути підтримку від тих людей, які займаються тією ж діяльністю, що й ти. А також я б побажала натхнення та не боятися надсилати якісь матеріали в чаті, ділитися новинами з даної теми, з якимись своїми роботами, оскільки це надихає як тебе, так і інших учасників групи, а також дає можливість прокомунікувати і дізнатися щось більше про різні види діяльності. Це дійсно круто. Це як така маленька спільнота, яка дає тобі силу і мотивацію. Тому усім перемог, найкращих досягнень та просто класного досвіду від проходження подібних курсів і так далі. Дякую вам.